Всім привіт! Сьогодні буде розпаковочка ось такого електричного граверу RZTK RMT 3211. Ось так воно приходить на пункт видачі розетки, там дають чеки, гарантійний талон. Вартість його 1199 гривень. Ось так воно приходить, без всяких коробок, просто у плівці. Ну і будемо дивитися. Одразу можна подивитися, що воно не пошкоджено, тому якби, ну і не треба там вскривати, щось таке робити. Візуально можна вже подивитись на кейс, чи він не пошкоджений ніде. Тому що він у прозорій плівці. З одного разу, ну, з одного боку це гарно, з другого, якщо не, ну, якщо б там транспортували, кидали його, то було б не дуже. Але тут все нормально. Отже, відкриваємо два таких ось таких защілки, все пластикове, звичайно. Що ми тут бачимо? Бачимо тут документики у файліку такому. Так, це у нас інструкція з експлуатації. Все українською, все гарно, є зміст, потужність, бачите, 300 Вт, напруга 230 вольт, ну 220 наша частота смуги струму теж. Швидкість обертання коливається, ну регулюється верніше, від 10 до 32 тисяч обертів на хвилину. Ну і є регулювання швидкості. Ну і далі тут вже технічні параметри. Дуже добре, що є в описі в інструкції ось така схема, як його там розібрати, як полагодити. Ну, не як полагодити, а де з чого він як зібраний. Це дуже гарно, що така схема є. Безпека. Ну, звичайно, тут все ми читаємо, якщо хочете, хто читає, хто не читає. Добре, що тут ще є? Є ще такий ось папірчик, який кладуть в розетці. Щасливий, не дуже. Ну, що, 1200 гривень гравер. Що робочий, то можна сказати, що щасливий. <laughs> Щасливий, що взагалі живий. І ще, бачите, тут є такий бонус, це запасні щітки до мотору.
Ось так от. Повністю комплектик такий. Так, далі. Ну що, доволі таки багато є різних насадок. Ну, хто користується граверами, то знає, для чого вони. Мені більшість тут не потрібна. Одразу скажу. Є сверла, декілька сверл. Точить камушек є. Цанги ці. Ось що мені потрібно. В основному це ось ці такі маленькі. І їх тут багато. Їх тут багато, і це добре. Ось сюди вони вставляються. Я в основному там ріжу пластик, там по роботі щось таке. Щось розрізати якийсь блок, і тут їх доволі. А, це паста. Це паста. Ну, тут багато дуже. І це добре, тому що вони такі, насправді вони крихкі дуже, і часто ламаються. Потім треба десь шукати, купляти окремо. Тут їх доволі, доволі багато. Ось ця штучка мені знадобиться. Я ремонтую автомобілі. І, наприклад, при заміні датчиків АБС треба прочищати канали туди, де вони вставляються. І ця штука буде мені стане в нагоді 100%, тому що я вже таким користувався. Вичищаю гарненько канал, тому що там щось велику, якусь дрель туди не засунеш. Так, для обслуговування ось є. Ну і давайте сам гравер. Є подовжувач. Рідко-рідко їм користуюся. Ну, я маю на увазі робочий інструмент. Але якщо є подовжувач, іноді дуже виручає. Дуже. Так, головне. Головне це сам гравер. Ось такий він має вигляд. Він досить такий, ну, не сказати, що дуже легкий. Тобто, якщо ви хочете там писати десь таблички, то це треба для цього цей гравер, ну, мабуть, не підійде, тому що він дуже важкуватий. Як для гравера в основному, ну, мені потрібно зовсім для інших він. Так, що тут є? Вімкнено, вимкнено і швидкість. В принципі, ну, фіксатор для змінювання різних.
Накладок. Отже, вмикаємо в розетку. Розетку вмикаємо в розетку. Вмикаємо. Все робить. Робить, як бачите. Швидкість регулюється. Зовсім мала швидкість. Друга швидкість, третя, четверта, п'ята, шоста. Тут іде повітря, тобто воно вентилюється. Досить непогано. Спробую на маленькій швидкості. Так робити, звичайно, не потрібно. Ну, досить потужний він так руками. Досить потужний, тобто мені цього вистачить. Це дуже довго я хотів придбати такий собі девайс для дому. І сподіваюсь, він мені послужить. Оскільки я сам, як то кажуть, можу ремонтувати такі речі, що стосується там заміни щіток чи ще щось, то сподіваюсь, прослужить він мені нормально по часу. Все, в принципі. Дякую за перегляд. Мирного неба нам, українці. Бувайте!